Скажите мне просто, Алуся, дольше живи.
Камни будут с неба лететь, Алла будет петь.
В подарок достаточно мне подтверждения именно вашей любви.
Это еще не все.
Сьогодні 75-річний ювілей справжньої епохи легендарної співачки Алли Пугачової. Рідні, близькі та віддані прихильники сьогодні вітають співачку з ювілеєм. А вона плаче через війну та кохання до найближчої людини Максима Галкіна. Співачка опубліковує одразу дві композиції: «Життя занадто хороше» та «Я плачу».
Я плачу на твоем плече. И как будто океан между миром и войной.
Пугачова, можна сказати, з чоловіком винятки з багатомільйонного стада баранів росіян, які вирішують мовчати і потурають Путіну, а ще ідуть на війну. Вона ж цього не зробила. Навпаки, переїхала до Ізраїлю після початку повномасштабної війни. Після вторгнення РФ співачка закрила Україні агресорці бізнес, припинила концертну діяльність і засудила путінський режим. А її чоловік Максим Галкін публічно підтримав Україну і не лише інформаційно, а й фінансово.
Миллионы, миллионы украинцев теряют свой кров, теряют свои дома, вынуждены покидать свою родину, не имеют средств к существованию. Поэтому я решил часть денег, которые я заработаю на концертном туре в Израиле, перечислить в помощь беженцам.
Сьогодні пригадаємо творчий та особистий шлях Примадонни, ким працювала до того, як стала суперзіркою, та як влаштовувала бунти політичним лідерам. Нагадую, ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і не полінуйтеся, залишіть коментар з привітанням в 75-річний ювілей Пугачової.
Жизнь слишком хороша, чтобы грустить.
Незважаючи на негатив, Пугачова намагається оптимізмом зарядити своїх шанувальників. «Любимая, з твоїм днем», сьогодні написав Максим Галкін. Однак Пугачова 75-річний ювілей зустрічає прильотами. Іран атакував Ізраїль. Ця країна вночі запустила по Ізраїлю 170 безпілотників, 30 крилатих ракет і 120 балістичних. За даними ізраїльської армії, у бік країни було запущено кілька сотень безпілотників та ракет. Пугачова та Галкін разом з дітьми перебувають в Ізраїлі. Однак BBC News заявляє сьогодні, що вдалося збити 99% ракет та дронів.
Короче, я предыдущее видео удалил. То ли я <clears throat> Лишнего виски выпил, то ли что, но я перепутал. Я хотел сказать не мазаль тов, а беацлаха нашим ПВО. Удачи.
Російські так звані засоби масової інформації почали глузувати з Галкіна, що не солодко їм там живеться, адже навіть в ювілей Пугачової прильоти.
Собирался поспать. <laughs> Но с дуру, значит, зашел на российские какие-то телеграм-каналы, причем на какую-то помойку. Господи, 2,5 миллиона подписчиков на этом. Подвыпивший Максим Галкин пожелал удачи ПВО Израиля, а он даже не в Израиле. Слушайте, журналист, успокойтесь, в Израиле я. И желаю удачи израильскому ПВО.
Однак заспокоїти Максима Галкіна може лише Алла Борисівна. Сьогодні вона дарує гумористу свою пісню. Нагадаю, Пугачова перебуває у шлюбі з Максимом Галкіном з 2011 року. Різниця у віці у цієї подружньої пари 27 років. Однак це нічого не означає. Своїм прикладом вони доводять, що вікових меж не існує. Тим паче у них двоє діток, і Алла Борисівна мріє побачити їх дорослими.
У меня только одна мечта. Ну, пожить как можно дольше, в здравии, благополучии, чтобы увидеть этих малых детей взрослыми.
До шаленої популярності Алла Борисівна працювала вчителем музики. Її викладацька кар'єра тривала лише 4 місяці. Вдягалася за останньою модою, а щойно сідала за фортепіано, всі хлопчаки в неї просто закохувалися. Як правило, запізнювалася, але заходила до класу без тіні збентеження. Згадували через роки учениці Примадонни. За їхніми словами, майбутня артистка не була суворим педагогом і двійки ніколи не ставила. Вона вчилася в музичній школі, завжди захоплювалася музикою і стала суперзіркою. Або ще, як казали, Совіт суперстар. Звичайно, за талант, за пісні, за потужний голос, але також за революційність. За визначенням багатьох сучасників, Пугачова стала першою вільною співачкою в СРСР та зробила революцію на радянській естраді періоду брежнівського застою. Зокрема, вона відмовилася співати офіціозні, ідеологічно правильні пісні про КПРС, Леніна, революцію і батьківщину. Натомість вона співала те, що хотіла, в основному ліричні пісні, зокрема на вірші напівзаборонених поетів Марини Цвітаєвої та Осипа Мандельштама, чого не могли собі дозволити інші радянські естрадні виконавці. Багато пісень в її репертуарі мали підтекст, направлений проти влади, наприклад, «Все могут короли» або «Делу время». За все це вона неодноразово піддавалася критиці в офіційній радянській пресі. Її часто називали вульгарною співачкою, проте в народі появу Пугачової на радянській естраді охрестили як другий пугачовський бунт. А також склали анекдот, що Брежнєв – дрібний політичний діяч епохи Алли Пугачової. Те ж саме зараз кажуть і про Путіна.
Больше волнует кризис в душах людей.
нежели кризис материальный. Главное, чтобы люди не озлобились, чтобы, наконец, ушла мода на цинизм.
Пугачова неодноразово критикувала владу і навіть президентів. От, наприклад, після вбивства російського журналіста та телеведучого Владислава Листьєва Пугачова прийшла на місце смерті і заявила.
Обращаясь, так сказать, вот к памяти Влада, потому что тот позор, к которому мы приходим в этой жизни, он касается каждого лично. Это позор нашей страны, меня, мой позор, ваш позор, позор правительства и позор, конечно, преступного мира. То так мало света сейчас в этой стране, что лучики этого света, такие как Влад, должны существовать. Что-то святое должно остаться. Но руки прочь от святых и светлых людей. Прочь. Это грязно, это нецивилизованно, это варварски, это дико. И я скажу, что преступными, это ясное дело, кого бы нам сейчас не подставили, понимаете, уголовничка, маньяка какого-нибудь, маньяка, это естественно, потому что сказать нечего, наверняка убийц не найдут.
Пугачова була права. Після 30 років вбивство Влада Лістьєва так ніхто і не розкрив. Розслідування не завершено і по справі журналістки Анни Політковської і російського опозиціонера Бориса Нємцова.
Потому что убивают свет. Убивают последнее, что есть. Это самое страшное. Но если наш президент разбирается не словесно, так сказать, а по медвежьи, то чего говорить о других? И даже, знаете, другой вопрос. Зачем тогда жить, да? Ну что нас всех, расстрелять сразу, что ли? Ну давайте, ну что, или ждут, что мы сами застрелимся?
За всю свою кар'єру Пугачова випустила понад 500 композицій різними мовами, а альбомів більше ніж 100. Тираж у всьому світі склав понад 250 мільйонів копій. Вона співала не лише російською, а й англійською, німецькою, французькою, угорською, фінською, івритом і навіть українською. Одну з відеоробіт Пугачової не дозволяли показувати у Радянському Союзі. Йдеться про кліп на пісню «Айсберг». Кліп через позування співачки вважали надто відвертим і вульгарним.
Под черною водой.
Пугачова знімалась у фільмах, серед них «Старі пісні про головне», «За двома зайцями», «Сезон див», «Жінка, яка співає», колишній чоловік співачки Олександр Стефанович зняв про неї 12-серійний фільм «Кураж», який розповідає про її становлення як артистки, заявляє видання Главком.ua. Були також і неприємні ситуації у житті Пугачової. У 80-х роках за артисткою стежив маніяк-вбивця з Курська Анатолій Нагієв. Після перегляду стрічки «Жінка, що співає», злочинець хотів добитися уваги артистки, а в іншому випадку планував вбити її. Чоловік володів всією інформацією, починаючи від концертних графіків співачки і закінчував тим, що знав навіть адресу її дому.
Думки щодо того, що сталося потім, різняться. За свідченням одних людей, маніяка зупинила консьєржка, коли він йшов за Пугачовою в під'їзд, а інші кажуть, що Нагієв не дочекався артистки біля будинку. Згодом злочинця заарештували та розстріляли. Виступ у Чорнобилі одразу після аварії теж було в кар'єрі Пугачової. Вона виступила у селищі Зелений Мис у вересні 86-го року. У цьому населеному пункті жили ліквідатори аварії на ЧАЕС. Співачка розповіла, не сумнівалася, що треба їхати, щоби підтримати людей. На початку 90-х у Пугачової діагностували доброякісну пухлину у грудях, але при оперуванні медики занесли інфекцію в кров співачки. Коли Алла Борисівна перебувала в лікарні з зараженням крові, вона думала, що на неї чекає смерть. Виконавиця просила передати відомому голлівудському актору Сільвестру Сталлоне, що думала про нього, коли перебувала у важкому стані. Після початку повномасштабної війни Пугачова зі своїм чоловіком, пародистом Максимом Галкіним та дітьми виїхала до Ізраїлю. Галкін неодноразово висловлював підтримку українцям і публікував хроніки війни у своїх соцмережах. Згодом до нього приєдналася і Алла Пугачова. Коли Максима Галкіна визнали іноземним агентом, вона виступила з заявою на підтримку чоловіка і на сторінці в Інстаграм заявила: солідарна з ним, і публічно звернулася до Мін'юсту РФ з проханням теж додати її до переліку осіб іноземних агентів. Нагадаю, Алла Борисівна має двох доньок, сина та трьох онуків. Вони її сьогодні вітають з днем народження. Донька Христина Орбакайте опублікувала пісню і привітала матір.
Пули будут в душу лететь, Алла будет петь.
Вітаємо Аллу Борисівну з 75-річним ювілеєм. Залишайте коментар, поширюйте це відео і бажаємо злагоди та миру усім нам і також і сім'ї Аллі Борисівні, адже сьогодні вони перебувають в Ізраїлі. Нехай мрія Пугачової побачити своїх двох малолітніх дітей дорослими здійсниться. І бажаємо також ще сил, натхнення радувати нас новими хітами.
Лишь только вдогонку за мною полетят растаявшие аплодисменты.